Доброго дня, мене звати Гончаров Юрій, я селекціонер в агрокорпорації «Stepova». Зараз представлю вам лінійку наших гібридів кукурудзи, яку ми вирощуємо, та нові зразки, які у цьому році виходять на ринок як новинки, та які будуть представлені новинками у наступних роках. Гібрид Дніпровський 181 СВ. Гібрид ремонтантний, високорослий. Напрям використання зерно і під сілос. У північних областях України це якісний сілос за рахунок високої зеленої маси та досить продуктивного початку, який формує 12-14 рядів зерен і 34-36 зерен у ряду. Гібрид досить відомий по Україні, так і у країнах СНГ. У нас він йде на експорт, ну, це більш експортний варіант, тому що в реєстрі він вже більше 10 років, його багато хто знає. Гібрид вирощуємо не тільки ми, тому що гібрид це ми його спільно розробили з Інститутом зернових культур. Інститут продає права на вирощування, ми вирощуємо лише самі. Відмінність лише у тому, що ми його родові батьківські компоненти ведемо виключно своє для себе, а інститут робить, ну, як надає права на вирощування, так і на дослідних станціях вони вирощуються. Тому по якості тут уже, як кажуть, на кому що більш подобається.